Христу! Вітаю вас, шановні краяни! В ефірі християнська телепрограма «Питання вічності». Сьогодні в християн свято. В народі його називають Вербною неділею. Що це за свято? На згадку про яку подію з життя Ісуса Христа воно святкується? Які уроки ми можемо взяти в сьогоденні для себе із цієї події? На ці і інші питання ми спробуємо відповісти у нашій сьогоднішній передачі. Залишайтеся з нами.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні телеглядачі, брати і сестри, християни, усі, хто дивиться нашу передачу «Питання вічності». У мене є можливість бути сьогодні разом з вами, і знову, як і раніше, ми будемо говорити про те, що стосується Біблії, Святого Письма, яке повинно бути основою вчення наших церков і на якому повинно базуватися наше життя і служіння Богові, як тих, які називаємо себе християнами, тими, хто вірує в Господа нашого і Спасителя, Сина Божого Ісуса Христа. В сьогоднішній передачі розглядатимемо одну історичну подію із життя Ісуса Христа, а саме Його славний в'їзд в Єрусалим, про який згадують християни з року в рік на тиждень раніше перед світлим Христовим Воскресінням, називаючи це свято Вербною неділею. Що це за свято Вербна неділя?
Це Боже свято. Його святкують всі люди.
А от що воно означає?
Ну, це коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим на віслюку, і його, ну, вітали вербою.
Входження Ісуса Христа до Єрусалиму.
Вербна неділя? Ну, та шутка.
А що це за свято?
Як то, я знаю, як вам сказати. Я знаю, що шутка воно.
Це квітна неділя.
А що воно означає?
Означає входження Ісуса Христа в Єрусалим.
Шутна неділя, так.
А що воно означає?
А що воно означає, я поняття не маю.
На неділя це, це свято на честь Ісуса Христа, коли Ісус Христос приїхав у Вифлеєм Е, йому люди стелили пальмові гілки, на честь його величали його. А в нас так не росте пальма, то у нас е, вербу святять, вербу, шутку.
Я теж так думаю, що вербна неділя е, якраз на честь того, як е, Ісус Христос приїхав був, ну, приїхав був, і його величали пальмовими гілками і ставили йому під ноги.
Вербна неділя – це коли Ісус Христос зі своїми учнями входив в Єрусалим. І його зустрічали тоді дуже, ну, ох, люди були настільки раді йому тому, тій зустрічі. Вони його зустрічали як, як уже, як посланника Господнього.
Вербна неділя? М, та то за тиждень до Великодних свят. Але що вона означає, я навіть і не можу сказати, <laughs> хоча багато років маю.
Якщо брати з точки зору такої, коли Ісус Христос вступав в Єрусалим, то люди його вітали і кидали пальмові гілки йому під ноги. Ну, оскільки в нас не ростуть пальми, то ми так святкуємо, вербу святять і один одного вітають свят.
Святять вербу.
А що воно означає, звідки воно походить?
Коли Ісус Христос прийшов, йому встеляли гілля пальмовими вітками, а в нас, на жаль, пальма не росте, то у нас така традиція святити вербові гілки.
Ну, що Ісус в'їхав в Єрусалим на весліну. Така, так вітали Ісуса.
То на свято Вербну неділю в'їхав Ісус Христос в Єрусалим на осляті.
Віття під ноги, як Ісус Христос їхав на ослиці. Ну, а тепер я, я то не роблю, я не знаю.
Це і шутна неділя, яку ми святкуємо, це і перед в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим.
Ми вже неодноразово говорили в наших передачах про те, що Біблія перш за все історична книга. Називаючи її історичною, ми тим самим підкреслюємо, що все написане в ній – правда. Всі особистості, події, чудеса мали місце в минулому, і вони не є релігійними домислами, християнськими легендами чи вигадками. І тому то славний в'їзд Христа в Єрусалим – це найперший історичний момент. В Біблії ми маємо чотири Євангелії від Матвія, Марка, Луки, Івана, і всі чотири автори описують цю подію. Ісус, наближаючись до Єрусалиму, послав двох зі своїх учнів, ми не знаємо саме яких, і Біблія не висвітлює їхні імена, в село, яке знаходилось перед Єрусалимом. В Писанні говориться про два села – Вітфагію і Віфанію, розташовані у підніжжя Оливної гори, яка знаходилася перед Єрусалимом. Вони були поруч одне біля одного, і в яке саме село пішли учні, ми можемо робити тільки припущення. Ми знаємо, що Ісус часто відвідував Віфанію, там жили його друзі Лазар, Марта і Марія, знаходився дім Симона Прокаженого, там Ісус воскресив Лазаря із мертвих, і звідти він піднявся на небо. І, можливо, учні пішли туди.
Господь дав їм конкретну вказівку, що коли вони зайдуть в село, то при самому початку вони знайдуть прив'язаних ослицю і молоде осля, на яких, на яке ніхто не сідав. І їх потрібно відв'язати і привести до нього. І, звичайно, можливо, наперед відповівши на запитання учнів, а як же вони без дозволу будуть брати їх, Ісус пояснив, що коли вас хтось спитає, ви скажете, що вони потрібні Господу і вам дозволять взяти їх. Учні так і зробили, насправді з надвору, а не всередині, вони знайшли прив'язаних до воріт ослицю і осля, і коли відв'язували їх, то господар і, можливо, ще якісь із родини чи сусідів, які стояли там і бачили це, запитали, навіщо вони їх відв'язують. І коли учні відповіли, що вони потрібні Господу, ці відразу відпустили, як їм про це і казав Господь. Ми не знаємо, що це був за господар, але принаймні можемо сказати, що ця людина поважала Христа, бо без заперечень дозволила їм взяти його ослицю і осля. І коли учні привели їх до Ісуса, то постелили на них свій одяг. Ісус сів на осла, на якого до цього часу ніхто не сідав, не їздив на ньому, і так направився до Єрусалиму. Із Біблії бачимо, що багато людей вийшли на зустріч Христу. Деякі стелили одежі по дорозі, інші різали віття із дерев і клали на дорогу, по якій їхав Ісус на ослі. Народ, який зустрічав і супроводжував Христа, вигукував. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті». Слово «Осанна» означає спасіння. Це не просто були слова привітання, а як прохання про порятунок, про те, щоб спасти їх. Багато людей у той час з'їхалося на свято в Єрусалим, їх там було, можливо, сотні тисяч. Деякі не знали, що відбувається, і вони запитували, напевно, як приїжджі про Ісуса, хто Він, і їм відповідали, що це пророк із Назарету Галілейського, а як ми знаємо, Ісус жив у Назареті. Інші вийшли подивитися, напевно, із цікавості. Апостол Іван пише про воскресіння Лазаря, який був мертвим чотири дні, і якого Ісус перед цим воскресив, і ті люди, які були з Ісусом, свідкували, розказували про це, тому багато людей і вийшли йому назустріч. Звичайно, можемо сказати, що це була славна, торжественна подія на той час. Від неї здвигнулося, прийшло в рух ціле місто. А що означає ця подія, які були її наслідки, ми зараз про це і поговоримо. Чому євреї, на вашу думку, не прийняли Ісуса Христа? Народ його зустрічав, стелили віття, одежі, а потім через декілька днів вже кричали перед Пилатом: «Розіпни його».
Ну, на мою думку, і не знаю, <laughs> не можу так сказати конкретно, але думаю, що наш народ дуже впливовий, вплине, як хто скаже, так і вони роблять.
Він не, не сповнив їхні надії.
Євреї, ну то вони, вони не вважають Ісуса Христа.
Бо вони боялися його, бо він ніс правду і добро.
Вони його не любили.
Я вважаю, це через те, що, мабуть, тому що люди дуже швидко міняють свою думку. Вони, ну, так два лиця мають. Один раз вони так поводяться, а з іншого вже інший раз. Залежить, яка ситуація. То вони величають, то вже кажуть, що він поганий, вже всі кажуть. Так як один сказав, вже другий повторяє з ним.
Його не євреї зовсім, щоб євреї, сама вся нація, була, це була така, ну як би вам сказати, не прийняли його в основному фарисеї, котрі боролися проти нього.
Знаєте що, що я Біблію не прочитав. Я так кусочками, мій син захоплений три рази Біблію прочитав. А я навіть ту дитячу, так трошки через п'яте десяте, і, між іншим, я сумніваюся.
Ну, я знаю, тому що він, я так думаю, він проповідував, ну, ну, навчав людей правди, і, очевидно, вони того не сприймали, я не знаю.
Бачите, які вони люди невірні. Недобрі люди.
Ну, вони його зрадили.
Ми знаємо, що перший прихід Христа, Його народження, життя, смерть і воскресіння відбувалися на території ізраїльської землі, а також нам відомо, що земне походження Христа було від єврейського народу. За тілом Ісус походив із дому і роду Давидового, як і неодноразово можемо прочитати, що Ісуса називали сином Давида, який був колись великим царем Ізраїлю. В Старому Заповіті були, було провіщено про прихід Месії. Ізраїльтяни знали про це і чекали його приходу, однак вони мали неправильне уявлення, для чого він має прийти. На той час євреї знаходилися під керівництвом могутньої Римської імперії, і їхні уяви про Христа стосувалися щодо його земного царювання і звільнення із неволі ізраїльського народу. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Так думали його учні, а тим більше такого розуміння міг бути і простий народ. Отже, уявлення людей щодо Христа були неправильними. Славний в'їзд Господа в Єрусалим на ослі був виконанням старозаповітнього пророцтва, яке стосувалося Месії і було проголошено більш як за п'ятсот років до народження Христа. І наш Господь, який і був тим обіцяним Месією, виконував ці пророцтва і не допускав того, щоб вони порушувалися.
Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано і що це є вчинили йому. Як бачимо, Ісус названий в цьому пророцтві царем Ізраїлю, і насправді Він і був царем, тільки, як ми говоримо, не в тому розумінні, як собі уявляли це євреї, що він має скинути римське правління і керувати країною на престолі Давида. Те, що Ісус їхав на ослі, а не на коні, як завойовник, могло вказувати, що його царство не від світу цього. Коли він наблизився до самого міста, то, дивлячись на нього, заплакав. Він знав, що чекає Єрусалим в недалекому майбутньому, як він буде зруйнований, але цього не знав народ ізраїльський. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди. І зрівняють земле, землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Яке жахіття чекало на це місто, що фактично і відбулося, коли римляни в сімдесятому році нашої ери завоювали Єрусалим, який був перед цим збунтувався, і тисячі євреїв були вбиті, інші відправлені в полон, а місто було зруйноване, храм спалений, так що не залишилося каменя на камені. І тут Господь вказує на причину. Вони не зрозуміли часу відвідин. Тобто євреї не усвідомили, що до них приходив справжній їхній цар, сам Господь. Хоча вони і зустрічали його, однак їх сподівання були неправильні. Зауважте, не пройшло і тижня, як Ісус стояв вже перед Пилатом, який видав його на суд народу, і народ почав кричати, щоб він розіп'яв його. Правитель намагався різним чином відпустити Господа, однак натовп кричав «Смерть йому!». І коли Пилат проголосив, що хіба він розіпне їхнього царя, вони відкинули Ісуса Христа як свого справжнього царя, а визнали своїм царем римського імператора. Як бачимо, яка різка переміна. Недавно кричать «цар», вітають, а тут вимагають смерті. Вони уявляли собі не такого царя і не таке царство, яке приніс Ісус. Коли Пилат запитав Ісуса, чи він цар, Господь відповів, що так, але його царство не від світу цього, бо якщо би він був земним царем євреїв, то вони би його не підтрима... вони би його підтримали, а не видали на смерть. Ісус приніс духовне царство Боже, яке повинно було запанувати в серцях Його послідовників. Господь приніс духовне звільнення від влади гріха, а не від влади Римської імперії, чого якраз і не зрозуміли євреї, і тим самим не впізнали часу відвідин свого справжнього царя. До своїх воно прибуло, та свої відцурались його.
Як бачимо, Ісус не був прийнятий своїм єврейським народом, до якого прийшов. Однак багато людей прийняли Його і зрозуміли істинний зміст Його першого приходу. Христос став царем їхнього життя, завдяки якому вони знайшли звільнення від своїх гріхів і отримали дар життя вічного. На вашу думку, чи все гаразд з християнством, з життям людей, які вважають себе християнами у нас в Україні? Чи відповідає воно тим нормам, які записані в Біблії?
На жаль, ні. Звичайно, що ні, але хочу вам сказати, що зараз є великий крок вперед в кращий бік. Люди більше навертаються до церкви, до християнства, більше вірують в Бога, ну і намагаються все-таки дотримуватися тих християнських заповідей.
На жаль, не зовсім.
А чому?
А чому? А чому люди такі? Злі, недобрі, не прощають один одному.
Ну, а я знаю, чи воно відповідає, то ніхто не знає, чи відповідає, чи не відповідає. То така справа, що хто його знає.
Ні, воно загубилося, розпорошилося, є різні течії. Кожна течія вважає, що вона права, а насправді в Біблію заглядає, може, яка одна або дві течії.
Ні.
А чому?
Ну, кожна людина має свою точку зору, і не всі люди так, як треба, відносяться до нашої релігії.
Ну, це вже від свідомості своєї людини. Якщо вона прийшла в ту віру, якщо вона дотримується тих десять заповідей, вона буде, людина ця вірна. А якщо людина приходить, щоб їй спокутувати тільки гріхи на один час, а завтра вона буде те саме робити.
Не можу відповісти. Я на це не можу відповісти. То треба когось іншого, хто в тій релігії більше, більше вникає в це.
Не всі люди дотримуються тих заповідей Божих. Очевидно, треба більше навчати людей цього.
Відповідає, тільки треба, щоб люди все вірили. Щоб були люди вірні і щоб поважали все, що є написано в Біблії.
Мені важко сказати, я ж не знаю серця нічиє, Бог знає. Ну, хто як себе веде, я не знаю. Я стараюся, так як Слово Боже пише, так як мене вчать в церкві, я стараюсь так поступати, а за когось я не можу сказати.
Ні, не відповідає. Люди грішуть, грішні, Бога не бояться, вбивають людей і так далі.
Невдовзі у нас буде свято Світлого Христового Воскресіння. З року в рік в нашій країні навіть на державному рівні відзначають ці знаменні події, пов'язані з нашим Господом Ісусом Христом.
В нашій державі домінуючою релігією є християнство, хоча у нас також свобода для різних віросповідань. Особливо релігійним є наш західний край. Всюди видніються храми, люди вважають себе християнами, ми вітаємося, слава Ісусу Христу, а особливо на видні християнські свята, які пов'язані з Господом Христом, звучать привітання «Христос народився», чи як через декілька днів ми вітатимемося «Христос воскрес». Храми особливо на свята переповнені. Але чи все так гаразд? Якщо вникнути в суть, то далеко все не так добре, як може здаватися на перший погляд. Наше сьогодення може нагадувати нам історію Ізраїля. Коли Ісус був на землі, серед єврейського народу не було ідолопоклонництва. Був відкритий храм, в якому регулярно звершувалися богослужіння, в містах знаходилися синагоги, в яких читалося Слово Боже, люди святкували свята, поклонялися істинному Богові, однак Ісус називає їх загиблими овечками дому Ізраїлю. Можна було б заперечити Христу, чому вони загиблі, адже ніде немає ідолів, язичницьких храмів і так далі. Але насправді Ісус був правий. Євреї, які вірили в істинного Бога і служили Йому, розіп'яли Його Сина, а протягом служіння Христа релігійні люди неодноразово противилися Його словам. Подібне спостерігається і в нас. Можна б тішитися, адже у нас ситуація краща, ніж була тридцять-сорок років тому, коли заборонялася віра в Бога, пропагувався атеїзм. Тепер більшість вірує, святкує, відкрито сповідується християнство, чого далеко не було в минулому. Однак, як Ісус назвав євреїв загиблими, які вважали себе вибраним народом, народом Божим, так само можна сказати і про українців, які вважаються християнами. Чому? Відповідь стає очевидною, коли дивимося на наше сьогодення. Християнство перетворилося в обряди і традиції, а ще гірше, християнські свята стали приводом до гріха. Люди не знають суті християнства, не знають про життя Спасителя, його науку, а інші святкують Різдво чи Великдень в нетверезому стані, що взагалі є недопустимим для християн. Скільки гріха можемо побачити серед молоді, різні аморальні вчинки, гріховні задоволення, непристойності. Люди зовсім некомпетентні в духовних цінностях. Скільки розлучень, безпритульних дітей, абортів, які по суті є вбивством невинних дітей, реклама і вживання алкоголю і тютюну. Коли людям молоді говорити Слово Боже, воно їм не цікаве. Люди не читають Біблію, мало моляться, рідко відвідують богослужіння. В чому полягає правда Божа, який правильний стиль християнського життя, для багатьох ці питання неважливі. В них є своє розуміння, свої цінності, своя мета у житті, яка далеко не відповідає тому напрямку, який вказаний в Святому Писанні. Хоча натомість вони говорять, що вірують в Бога, що вони християни і святкують. В Старому Заповіті Бог колись говорив через пророка до Ізраїлю.
Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваше й усі ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас очі свої. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очисьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Чому Господь не хотів від ізраїльтян того, що сам колись для них наказав робити? Бо вони одночасно і служили Богу, і грішили. Подібне може бути і в нас. Ми ніби святкуємо, але робимо це без Христа. Через наші гріхи, неправильний, нехристиянський спосіб життя ми можемо віддалятися від Нього, і наші діяння, які не по Його волі, не до вподоби Йому. Тому то нехай кожен із нас зверне особливу увагу на своє життя, на наше ставлення до Бога, наше служіння, чи є ми з Христом, чи, можливо, наше грішне життя вказує на те, що ми живемо без Христа. Наша передача приходить до закінчення. Ми говорили про славний в'їзд Христа в Єрусалим. І як було колись, нам потрібно пильнувати, щоб щось подібне не повторилося зараз, аби ми, які вважаємо себе християнами, не уподібнилися тим євреям, які радісно зустрічали Христа, коли Він входив до Єрусалиму, а через декілька днів кричали «Розіпни Його». Вони не зрозуміли істинної суті, хто є Христос, для чого Він приходив. Так само і ми можемо святкувати, визнавати, вірити, але своїми поганими вчинками, гріхами відвертатися від Нього, не розуміючи істинної суті християнства, що Ісус прийшов, щоб спасти нас від гріха і дати нам життя вічне, а не щоб ми події, які пов'язані з Ним, просто відзначали або ж використовували для гріха. Якщо ми бачимо, що робимо неправильно, звернімося в нашій молитві до Бога, попросімо, щоб Він простив нас, змінив наше життя, щоб нам не тільки називатися, але і бути справжніми християнами. На цьому я прощаюся з вами і бажаю вам Божих благословень та щасливих свят, які були правильно відсвятковані не з гріхом, а в розумінні, що Ісус Христос є наш Господь і Спаситель, і через Його смерть і воскресіння ми отримали спасіння від наших гріхів і вічного осудження, і благословення у нашому земному житті. Нехай щастить вам з Богом!
Дякуємо всім, хто був з нами. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете звернутися до нас за телефонами сорок чотири вісімсот двадцять п'ять у Бурштині або ж писати за адресою: телепередача «Питання вічності», вулиця Міцкевича, двадцять вісім, місто Бурштин. Також ви можете відвідати богослужіння за цією ж адресою у неділю о десятій і о сімнадцятій для молоді та вівторок і четвер о дев'ятнадцятій. І нехай в нашому житті ніколи не буде тих помилок, яких свого часу припустилися євреї за земного життя Ісуса Христа. Нехай вам щастить!
Співом радіють уста мої, тобі заспіваю я, Твоїм словом святим і спасінням Твоїм звеселиться душа моя. Пісня радості й хвали наповнить хай уста. Тебе я славлю, спасе мій, всім серцем і життям. У вечірній тиші я до тебе молюсь, бачиш серце ти моє. У молитві простій до небес підношусь, там чекаєш ти мене, ти чекаєш мене. Ти в царство правди нас ведеш до вічної краси. Нове життя усім даєш, надії і любві. Туди всім серцем лину я, у вічний край святий. Тобі, Спасителю, хвала за мир в душі моїй. У вечірній тиші я до тебе молюсь, бачиш серце ти моє. У молитві простій до небес підношусь, там чекаєш ти мене, ти чекаєш мене. Прийдіть до Господа усі, до Джерела життя, вода жива є для душі у Господа Христа. Тобі нехай звучить хвала, Ісус Спаситель мій. Душа моя тобі знайшла і радість, і спокій. У вечірній тиші я до тебе молюсь, бачиш серце ти моє. У молитві простій до небес підношусь, там чекаєш ти мене, ти чекаєш мене. У вечірній тиші я до тебе молюсь, бачиш серце ти моє. У молитві простій до небес підношусь, там чекаєш ти мене, ти чекаєш мене.